Це він казав своїм монахам, що монах, невихований монах, гіршого немає. Якщо ви не можете бути духовними, то намагайтеся принаймні бути вихованими.
Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і в силі Твоїй суди мене.
Навіть якщо для священника його служіння не просто професія, а справжнє покликання всього життя, то все рівно людські немочі, сім'я, побутові клопоти, війна, юрисдикційне протистояння в українському православ'ї даються взнаки. І самі ж священники, які би мали би підтримувати, підбадьорювати, втішати інших, самі ж вигорають, впадають в духовну кризу, емоційно виснажуються. Крім того, суспільство кидає нові виклики церкві і не завжди вистачає священникам освіти, досвіду, компетенції, щоб справитися із запитами сьогодення. В середовищі духовенства давно виникла потреба в осередках чи закладах, де би священники могли б підвищити свою кваліфікацію, провести час в молитовному спілкуванні з однодумцями або навіть пройти духовну реабілітацію під керівництвом досвідчених духівників. Отже, цю ініціативу знизу підтримав єпископат, зокрема митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
В цьому прекрасному благодатному місті. І я сподіваюся, що ми започаткуємо традицію в нашій церкві таких постійних зустрічей священників, де вони можуть ділитися досвідом, молитися разом.
20-23 травня 2025 року в мальовничому куточку Чернігівщини на березі озера Святе в селі Озерне в Петропавлівському храмовому комплексі проходив виїзний семінар для духовенства. При сприянні Синодального управління у справах молоді Православної церкви України півтора десятка священнослужителів з різних єпархій зібралися для духовного ретриту, гуртового усамітнення, молитви та навчання. Ініціативна група семінару обрала тему для лекцій «Духівництво, сповідь та покаяння». Три диякона, 10 священиків та два архієреї в товариській обстановці проводили бесіди на тему духівництва та молитовних практик в Греції і на горі Афон, зокрема. Також були проведені молитовні вправи, Ісусова молитва, молитовне розмірковування після прочитаного уривку Святого Письма, ісихія мовчання перед молитвою, духовне зосередження.
До семінару через відеозв'язок були задіяні духівник Афінської митрополії Елладської православної церкви, священник Николаос Дулігеріс та єпископ Ольвійський Епіфаніос, вікарій Київської митрополії Православної церкви України. Через перекладача ігумена Іова Ольшанського священнослужителі дізналися від грецьких наставників про їхні традиції духовництва та відношення до таїнств сповіді та Євхаристії.
Для того, щоб всі присутні на літургії причащалися, особливо в час війни. Керівника, який би зміг підказати йому, як правильно це робити, як правильно підходити до таїнства сповіді. І ми вважаємо, що маємо мати відповіді на будь-яке запитання з перших миттєвостей нашого служіння. І це дуже небезпечно. Моряк має стати капітаном корабля, тобто пройти цей шлях від моряка до капітана. І тоді він має право вже духовного керівництва людей. Але друга важлива річ, друга важлива, дуже важлива річ – це мати сприйняття світу, який мене оточує, в якому я живу. Правильно розуміти, що відбувається навколо мене.
До причастя, до Євхаристії є обов'язкова сповідь.
Προϋπόθεση για να πηγαίνει κάποιος στην Θεία Κοινωνία, στο Θείο Ποτήριο, είναι οπωσδήποτε να πηγαίνει πρώτα στην εξομολόγηση ο άνθρωπος.
З одного боку, це добре, тому що людина все одно хоч якось замислюється над тим, що вона приступає до споживання тіла і крові Христа.
Απ' τη μία πλευρά είναι καλό γιατί ο άνθρωπος να σκεφτεί ότι πρέπει να πάω να κοινωνήσω το σώμα και το αίμα του Χριστού και πρέπει να είμαι προετοιμασμένος για αυτό το γεγονός, για αυτή τη συνάντηση με τον Θεό.
Але є проблемою для людей, які постійно причащаються, їм потрібно щонеділі сповідатися, і це перетворюється часто на формальність.
Αλλά υπάρχει μια άλλη πλευρά.
Кілька окремих тез з цього спілкування. Ми повинні подорожувати разом з людиною. Спочатку ми підказуємо їй на базовому, наприклад, сімейному рівні. Намагайся менше сваритися, більше дослухатися.
Але потім, коли людина починає виконувати базові речі, ми піднімаємо її на вищий, а потім ще на вищий щабель, тоді в нашу розмову більше входить духовність. Бо якщо людина на базовому побутовому рівні не вміє контролювати себе і стримувати своїх емоцій, то підвищувати її на рівень духовності немає ніякого сенсу. Духовництво не може бути ліберальним чи консервативним, має бути живий досвід, який священник здобув особисто і яким ділиться. Духівник – це вчитель. Немає сенсу ходити до вчителя, якщо немає духу учнівства. Сповідь не пропуск до причастя, вона для повернення людини у церкву, від якої вона через важкий гріх відпала. Не стільки важливо, яким чином молитиметься людина, як важливий сам факт, що вона молиться. Молоді люди сьогодні більш щирі на сповіді, аніж старші. Поїздка до заповідного озера Стибин дуже оживила атмосферу спілкування.
А чого 18 метрів ось тут?
Да, наче мов зверху впав, да? А може, дійсно?
І чого воно тоді кругле?
Що, мало, то що, мало озер круглих? Це не зовсім воно і кругле.
Це просто звідси, якщо...
Воно, да, виглядає дуже круглим. Ну, так, що ми рифмовано, так як це біля Русанова яма, то просто собі впало. А хто його знає? Оце так вело. У вас вело нормально?
Я в шоці. Ого, да, водичка чиста.
А давайте послухаємо це озеро, отці, помовчимо.
Святої слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця, Сина і Свята Духа Бога.
Достоїн єси во всі часи оспіваним бути голосами преподобними.
На третій день в Петропавлівському храмі була звершена літургія, яку очолив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній. Владика служив ієрейським чином, як зазвичай служать священники, і йому співслужили ієромонах і два диякона. Це був особливий досвід, коли духовенство без регалій і церковних нагород молилися в храмі разом з мирянами, кілька панотців співали на хорах, один архієрей очолював службу, інший прочитав апостол, і наостанок всі причастилися святих таїн зі спільної чаші.
Діянь святих апостолів читання. У ті дні пішли Павло
з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого.
Ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості протоієрей Георгій Коваленко провів лекцію на тему «Публічна теологія або богослів'я в суспільному контексті», про місце патріотизму у християнському житті, про імперське насліддя у православній традиції та можливості його подолання.
Зараз буває так, що коли священники, ну, зрозуміло, що є ця травма, біль за Україну, за український народ, за те, що відбувається, і ми вже, ну, священники інколи використовують будь-який привід, щоб про це говорити. Там похорон, не похорон, проповідь, будь-де там. І складається таке враження, що ми все-таки на практиці сакралізуємо політику, і це виглядає вже як політиканство.
Єресь руського міра і про російську церкву. Тобто повна сакралізація, злиття з кесарем, абсолютне освячення кесаря, освячення війни, вбивства, насилля, жорстокості, сатанізму. Да? От фінал сатанізму в красивих золотих позолочених куполах.
В вигляді храму, так сказать,
Імперіалізм, так, який нівелює чи тоталітаризм, чи авторитаризм, оці всі речі. І ми якраз перейшли
до... Про молюски, ви, може, знаєте, є такий психолог і вчений Джордан Пітерсон, канадський такий він, цей публіцист. І він от про ці речі розповідає.
В російській системі там інший принцип, там все ж таки там поєднання старозавітної і новозавітної історії, там оця новозавітна історія по
дає людині піднятись до певного духовного рівня, а потім її зріст зупиняється зовсім, і далі вона може йти лише завдяки молитві, тобто завдяки Ісусовій молитві, і там вже безкінечність.
Впродовж усіх днів семінару священники в невимушеній обстановці спілкувалися на теми, що турбують, ділилися наболілим та обмінювалися досвідом. Наостанок митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір вислухав від учасників зауваження і пропозиції, адже на меті стоїть, щоб такі зустрічі регулярно проходили для навчання і оновлення покликання священства.
А мене, знаєте, що здивувало з цим Павлом?
Але це була моя мрія з перших днів, коли я приїхав в Україну, щоб священники разом збиралися на такі реколекції. Нехай вони не називаються реколекціями, хай вони називаються...
Але ми всі знаємо, що реколекції.
Да, нехай вони називаються духовними вправами, хай вони називаються пастирськими зустрічами. Але це необхідно, бо священнику треба цей простір, де б він міг поділитися своїми думками з такими ж самими священниками, з якими він служить у престола Божого. І це, ну, це великий успіх, що таке відбувається. Сподіваюся, що це буде якось періодично, бо у нас в церкві є така штука, кожен сам за себе. І це, звичайно, нам треба позбуватися цього. Бо Христос залишив нам церкву як спільноту, як братство. Якщо цього братства, цієї братерської любові не буде обміну, то ми тоді в своїй самості просто загнемося всі. Радію.
По любові між вами знають, що ви мої учні, сказав Господь.
так,
І хотілося б сказати, що, знаєте, кожен на парафії, от я помітив із священників, чого священники, скажімо так, деградують як священники. Тому що вони зайняті такими, ну, битовими справами більше. Так? Вони опікуються побутом, побут, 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 а про духовне життя мало хто задумується. А якщо священник не задумується, не замислюється про своє духовне життя і свій духовний стан, що він може передати іншим людям?
Формат мені сподобався, все гарно. Ну, що змінив, то перше, ну, чи добавив, щоб план наперед скинути, що як буде проходити, бо я коли сюди їхав, я не знав, Ну, яка тема, ну, скинули там, надіслали в неділю, що прочитати, ну, це прочитав, ну, в суботу. Але от, взагалі, як воно буде проходити, що потрібно брати, не брати, я певних деталей не знав. Ну, більше таких організаційних питань. А так, ну, практика доволі цікава, ну, сподобалось.
Ну, це питання, як отець Миколай підкреслив, на той момент невизначеності, так, але воно в цьому була, як на мене, якась певна ізюминка. Ну, як ото, вони їхали, але не знали куди, <laughs> не знали навіщо, так. Сам процес дуже сподобався. Що головне, що можу побажати, в першу чергу, не збільшувати численність групи. Ну, це чоловік 15 і не більше, щоб це як родинне коло краще засвоювалося. Ну і якось так. І не боятися це все розкручувати, скажімо так. Воно має місце бути.
Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаем. Яко призре на смирение рабы Своея, се бо отныне ублажат мя вси роди. Син τιμιωτέρα των Χερουβίμ, ενδοξοτέρα ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρως Θεον Λόγον τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Рано.